Получається, в спині нормально, а отут болить, і е, інколи то сюди заходить, то наперед, да? Ну, сам суглобчик у вас дуже добре працює. А отак неприємно, да? Силу перевіряємо. Тримайте ножку, чуть-чуть підкручено, да? І тепер відводьте в сторону максимально. От у мене є Валера, от він е, любить показувати. Е, значить, таке враження, що капсула вашого суглоба, яка отут оточує, да, можливо, десь була якась мікротравма, можливо, якесь було перерозтяжіння. І таке враження, що при певних рухах е, ця капсула, вона якби попадає між двома кістками і защемляється там. Зараз ще подивимося, що з іншої сторони, чи поперек не впливає. Ну і далі подивимося. Да? Отут от, да, є тут такий зажимчик трошки. Да, оце треба хорошо розробити. За рахунок м'язів вам, скоріше за все, треба буде е, цю конструкцію зміцнити, не розтягувати, стрейчинг, розтяжку прибрати. У цього у вас і так предостатньо. Багато еластичності і мало сили, або принаймні недостатньо сили, то із-за цього це відбувається.